Що приховує вільний час? Більшість людей мріє мати більше вільного часу, але якщо чесно, для чого саме? Це нагадує виграш у лотерею. Спершу здається, що всі проблеми вирішено, але швидко стає зрозуміло, самі години і хвилини нічого не гарантують. Важливо не лише звільнити розклад, а знати, куди цей простір спрямувати. Бо люди шукають не часу як такого, а відчуття, що вони використовують його правильно. Вільний час можна уявити як пусту сцену. І ось ти виходиш на неї, але що робити далі? Працювати, відпочивати чи шукати відповіді на глибші питання? Без сценарію пауза перетворюється на розгубленість. Цікаво, що відомі люди підходили до цього по-різному. Візьмемо, наприклад, Квентіна Тарантіно. З його інтерв'ю складається враження, що він ніколи не розглядав вільний час як розкіш. Для нього це радше матеріал для збору деталей. Він помічав випадкові фрази у розмовах, дивився, як хтось тримає сигарету, запам'ятовував звук кроків на мокрому асфальті. Пізніше все це перетворювалося на діалоги чи сцени, які здаються надзвичайно живими. У його розумінні пауза – це монтажна склейка між подіями. Здається, що нічого не відбувається, але насправді народжується сюжет. Його фільми працюють за тим самим принципом: тривала тиша, яка вмить вибухає дією. Бо тиша перед вибухом – це теж частина вибуху. А от Стів Джобс дивився на вільний час інакше. Він умів зосереджуватися на речах, які інші просто не помічали. Міг годинами розглядати старий предмет, світло в кімнаті чи гру вітру в траві. Для нього це був не відпочинок, а спосіб відкрити нові ідеї. Його випадковий інтерес до каліграфії, який видавався дивиною, згодом став основою для унікальних шрифтів у перших Apple комп'ютерах. А над формою кнопки він міг думати тижнями, бо знав, саме дрібниці змінюють усе. Там, де інші бачили паузу, він знаходив справжню продуктивність. І нарешті Сальвадор Далі. Для нього вільний час був дверима у світ парадоксальних образів. Мозок у ці моменти здатний створювати поєднання, які здаються неможливими. Він радив би дивитися на краплю кави і бачити в ній море, або спостерігати за тінню руки, доки вона не стане чимось чужим і дивним. Сальвадор не використовував би вільний час у практичному сенсі. Він розтягнув би його, зробив текучим, сюрреалістичним, схожим на його знамениту серію м'яких годинників. Виходить, вільний час – це не винагорода і не прокляття, це випробування. Чи здатні ми витримати паузу, побути з собою і не намагатися одразу заповнити тишу будь-яким шумом?